п'ять бюджетних автомобілів, які вимагають мінімальних вкладень після покупки. Шукаючи вживані автомобілі, водії все частіше надають перевагу витратам на обслуговування, а не силовим агрегатам, дизайну та іншим факторам, які раніше займали більш високі позиції. Ремонт автомобіля може стати значною інвестицією, тому експерти пропонують зосередитися на бюджетних і надійних іномарках. Експерти рекомендують обирати авто з простою конструкцією, щоб мінімізувати ймовірність поломок. Відмінним варіантом є Hyundai Accent, який має надійні комплектуючі та велику кількість доступних запчастин. Kia Rio, який схожий на Accent, також є надійним вибором. Renault Logan першого покоління – ще один надійний автомобіль на ринку. Ходова частина міцна, а одна ціла шість десятих літровий двигун може безперебійно працювати понад трьохсот тисяч кілометрів. Однак експерти не радять купувати моделі з автоматичною коробкою передач, оскільки вони схильні до поломок і дорогого ремонту. Ford Focus другого покоління – ще один популярний варіант. На вторинному ринку можна знайти багато моделей з різними типами кузова та агрегатів. Експерти рекомендують обирати стосильний одна ціла шість десятих літровий двигун, який має надійну ходову частину та недорогий ремонт. Седан Volkswagen Polo також є надійним вибором і не має критичних недоліків. Експерти відзначають, що всі ці моделі мають добре продуманий підкапотний простір, що забезпечує легкий доступ до вузлів і агрегатів. Це спрощує технічне обслуговування і знижує витрати. Насамкінець, купуючи вживаний автомобіль, водії повинні надавати перевагу надійності та бюджетним варіантам. Прості конструкції та доступні компоненти допоможуть знизити ризик поломок і мінімізувати витрати на ремонт. Hyundai Accent, Kia Rio, Renault Logan першого покоління, Ford Focus другого покоління та седан Volkswagen Polo є надійним вибором.